Ми сьогодні говоримо про книжки, про різні, абсолютно, про сам принцип до читання. Я взагалі не люблю читати. З дитинства не любив і досі не дуже це полюбляю. Але я вчуся новому навичку читанню. За останні пару місяців у мене тут підзібралося доволі багато різної літератури. В основному це певна бізнес-література, яка мені дозволяє розвиватися. Так як я поки що не фанат самого процесу читання, я не дуже люблю художню літературу, тому поки що я використовую в основному таку бізнес-літературу, яка дозволяє мені розвиватися в певних напрямках. Але з кожним днем я починаю любити читання все більше і більше. Я менше змушую себе робити цю процедуру, але так було абсолютно не завжди. І сьогодні хочеться якраз поділитися, як я до цього дійшов, що я вже читаю третю книжку, здається, за цей рік, і мені в цілому подобається. Розкажу сьогодні, але спочатку я хочу дійти на скалу, трошечки потренуватися, а потім повернуся до вас. Ну що, поговоримо? Щось ви дуже близько. І так, книжки. Така штука, яку не всі люблять і не всі розуміють, для чого це і навіщо, і як від цього можна взагалі отримувати задоволення. Зазвичай люди діляться на два типи: ті, хто обожнюють книжки, і ті, хто взагалі їх не переварює. Я все життя відносився саме до другої категорії, я ніколи не любив читати. Для мене дивитися відео чи аудіоматеріали набагато легше і набагато зручніше, ніж читати фізичну якусь там книжку чи електронну книжку, в незалежності від формату. І це не залежало від теми, це не залежало від того, чи цікава мені сама книжка чи ні. Сам процес читання для мене був доволі важкий. Не через те, що я не вмію читати, не через те, що я не звик читати. Так сформувалося, не знаю, моя свідомість, що мені особисто сам процес читання не доставляє ніякого особливого задоволення. Але в один момент я зрозумів, що я хочу все ж таки почати вивчати те, що пишуть люди, тому що це величезний пласт інформації, величезний пласт досвіду, який я теж можу для себе черпати. Ви скажете, а чому тоді не використовувати аудіокниги? І я скажу, що це класна альтернатива, але для аудіокниг мені необхідне правильний настрій, правильне оточення, скажімо так, для того, щоб спокійно сприймати цю інформацію. Якщо ми говоримо про аудіокниги, вони для мене працюють лише тоді, коли я займаюся якоюсь рутинною діяльністю, я можу сфокусуватися повністю на тому, що відповідно відбувається в книзі. Якщо ж я втрачаю сенс, я не можу вже нормально розуміти книжку. Так як я читаю все ж таки не художню літературу, а більше якусь бізнес-літературу, маркетинг, психологію тощо, як я вам сказав раніше, це не зовсім той формат, який для мене зручний. Якщо ми говоримо про якусь художню літературу і про подкасти, то це класний інструмент для того, щоб сприймати нову інформацію протягом того, як я роблю якісь буденні справи. Навіть коли там, не знаю, прибираюся, коли я йду бігати, я постійно включаю якісь подкасти зазвичай для того, щоб сприймати нову інформацію вже в аудіоформаті. Якщо ж ми говоримо про інформацію, яка має бути структурованою, яка має бути більш чіткою, в яку треба трошечки заглибитися, важкувато це сприймати на ходу. А виділяти прямо під цей час, щоб сісти, включити собі аудіокнигу і нічого не робити в цей час, ну, важкувато в сучасному світі. І по тій самій причині я, наприклад, викинув всі електронні книжки з моїх електронних девайсів, будь то телефон, будь то планшет, тому що якщо я порівнюю, чи мені зараз почитати, чи мені, не знаю, зайнятися будь-чим іншим, що в мене є на телефоні, зазвичай вибір падає саме на те, щоб зробити не читання. І це був перший такий великий крок для мене, для того, щоб придбати саме фізичні книжки. Ви бачили, що в мене їх доволі багато вже. Я їх не так багато прочитав ще, вони більше як колекція зараз збираються, щоб в мене було що читати. Я просто щось бачу, хтось щось рекомендує, я одразу замовляю, одразу воно приходить, відповідно, я сиджу, читаю. Фізична книжка стала якраз таки причиною, чому я став взагалі читати, тому що я тепер можу виділяти час конкретно під це заняття. Тобто у мене зайняті руки, у мене є чим зайнятися і не відволікатися на телефон чи будь-що інше. Тому я став читати більш регулярно, і мені в цілому це почало потрошечку-потрошечку подобатися. Я не скажу, що я від цього кайфую, я не скажу, що я готовий цілий вечір сидіти читати в задоволення, ні. Але я при цьому не змушую тепер себе читати, а це просто вже звичний такий процес для мене. Як я до нього прийшов? Першочергово я себе обмежив по дуже простих правилах. По-перше, я ставлю собі задачу мінімум прочитати 10 сторінок протягом дня. Зазвичай це дуже легко і не викликає ніяких у мене проблем. Якщо ж в цьому процесі у мене з'являється бажання прочитати більше, я спокійно продовжую читати. Якщо ж я розумію, що мені вже все тяжко, я відкладаю це і абсолютно не парюся з приводу того, що я там не прочитав якісь 20, 30, 40 сторінок. На основі цього факту у мене є ще одна дуже класна допомога вам – це брати книжки, в яких короткі глави, в яких глави закінчуються буквально там на сторінку, на дві, на три, тому що мені тоді легше себе мотивувати читати до наступної глави. Я, відповідно, дочитую до наступної глави, такий, ну, зараз там, не знаю, 7 сторінок, умовно, у мене прочитаних.
Думаю, я можу прочитати і наступну главу. Я дочитую, відповідно, починаю читати нову главу, і навіть якщо вона трошечки довша, ніж ті 10 сторінок, я все одно дочитую до якогось логічного завершення цієї глави. Якщо ж ми говоримо про якусь умовну художню літературу, там зазвичай глава це там 20 сторінок, 30 сторінок, 50 сторінок, по-різному буває, але зазвичай глави доволі розтягнуті. І через це мені дочитувати до кінця глави вже не дуже хочеться. Таким чином, середній мій показник виходить вже не 10 сторінок, а десь 15 сторінок. Поділіться обов'язково в коментарях, які у вас улюблені книжки, можливо, я щось візьму для себе. Можете навіть художню літературу залишати, якщо вона дійсно цікава, яку варто почитати. Не певен, що я буду одразу її читати, але для себе в список її занесу. Третій, мабуть, першочерговий момент, який треба було поставити на саме перше місце, це зрозуміти причину, для чого ви це робите. Для мене це дуже легко пояснюється. По-перше, для того, щоб я прокачував навичок самочитання, фокусу, сприйняття інформації, невідволікання, тобто це все прокачує сам процес читання, окрім тих знань, які я отримую протягом читання. І по-друге, відповідно, самі знання, які я отримую. Тому що книжки – це така сукупність дуже чіткої, структурованої інформації, яку легко сприймати, можна перечитувати, можна виділяти собі маркером, можна якось помічати, тощо повертатися до цієї інформації, вона завжди виходить під рукою. Це не гортати електронну книжку, це не зберігати якісь там цитати десь у себе, щоб потім в них шукати. Набагато швидше це в фізичному варіанті знайти. І по-третє, для мене це такий трошечки челендж, тому що я собі подумав, якщо я читаю по 10 сторінок в день, це 300 сторінок в місяць. 300 сторінок – це зазвичай одна-півтори книжки. Якщо ми беремо бізнес-літературу, зазвичай це там 250-300 сторінок, ну ось ця книжка 260 сторінок. Відповідно, за місяць я можу прочитати одну чи навіть півтори книжки. Якщо ми порахуємо на рік, то це виходить 12, там, 15 книжок, які я можу прочитати за рік. Це більше, ніж я читав взагалі за своє життя. Тому для мене це приємний такий мотиватор, для чого мені це робити. Тому що я розумію цінність, я розумію, що мені це корисно, плюс я розумію, наскільки це величезний ефект дає в перспективі. До цього мені було це не зовсім зрозуміло, і я використовував різні методи, щоб себе привчити, і вони не лягали, тому що я всередині не розумів, для чого мені це робити. Четвертий пункт – це те, щоб виділити собі окреме місце, де ви будете читати. У мене таких місць два. Перше – це оцей диван, який позаду мене, тому що більше ніякої діяльності я на ньому не роблю. Я на нього сідаю 2 рази на місяць максимум. Тепер у мене є місце, в якому я сідаю і читаю книжку. Я відкладаю телефон сюди на стіл, щоб я до нього не дотягувався, всю електроніку тут збираю, виключаю звук повністю, максимум, що включаю собі просто якусь класичну музику, просто щоб в мене щось на фоні таке ambient було, і сідаю, відповідно, читати. Не засікаю прям сторінки, але приблизно розумію, скільки я там прочитав. І друге місце – це якраз в тому рюкзаку, з яким я прийшов. Друга книжка у мене лежить завжди там. Відповідно, я її читаю, поки їду в зал і назад. І це 40 хвилин в одну сторону, 40 хвилин в іншу сторону матеріалу, який я можу черпати замість того, щоб просто заліпати в інстаграмчику, чи просто заліпати у вікно, слухати музику чи ще щось. І з цього випливає п'ятий мій пункт – це читати дві книжки паралельно. Тому що, читаючи одну книжку, мені часто набридає читати одну і ту саму інформацію. Я розділив на два типи книжок. Перший – це там, де мені потрібно дійсно сісти, сфокусуватися, як, наприклад, оця про маркетинг, відповідно, сісти, сфокусуватися і вникнути, що дійсно там відбувається. А друга – це так само, якби бізнес, там мотиваційна, психологічна література, але вона в легшій формі написана, і її дуже легко читати на ходу, скажімо так. Там більше історії, там більше якихось прикладів, там більше такого зовнішнього нашарування, яке дозволяє легше сам матеріал цей сприймати. Відповідно, така легша література у мене в рюкзаку із собою, а більш складна література у мене вдома, яку треба сісти, почитати і, відповідно, вникнути, зрозуміти, що там казалося. І додатковий, скажімо так, п'яте – це робити регулярно все це. Відслідковувати свій прогрес. Можете відслідковувати в телефоні, можете собі зробити якісь там нотатки для того, щоб вам було зручно відмічати. Не бійтеся, якщо ви один день пропустили, головне далі повернутися. Зробіть оцей мінімум такий, щоб вам було комфортно його читати в будь-яких умовах, в будь-яких обставинах, наскільки б ви не були завантажені. От приблизно по таким крокам я вчу себе читати і вже прочитав половину цієї книжки і половину книжки, яку я з собою воджу. Тобто в цілому за цей місяць, за лютий, сьогодні 12 число, я прочитав вже одну книжку, якби якщо брати, якщо б я не розбивав на дві, відповідно це була б одна повноцінна книжка. 70 сторінок на одній, 70 сторінок на другій. Трошки менше, ніж одна книжка. Думаю, під кінець лютого я, відповідно, прочитаю і одну, і другу книжку повноцінно. Що класно, що круто, мене мотивує далі, відповідно, розбиратися, читати і покращувати цей процес. Напишіть в коментарях, як у вас справа взагалі з читанням, чи вам подобається, не подобається, чи був корисний цей матеріал. Буду радий зворотньому зв'язку. А так, все, побачимося в наступному відео. Дивіться ось це відео наступним.